Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах «Ланцюги минулого». У кожного в житті бувають такі, такі ситуації або події, які вже давно минули, але ми їх, ми їх чомусь не відпускаємо і вони ще впливають на наше життя. От якраз цей розклад допоможе з'ясувати, чому ми, чому ми не відпускаємо ситуацію і як її відпустити. Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок. Кожен в картах бачить щось своє. І так, починаємо. І перша карта, яке минуле мене тримає. І ось у нас така карта. Уважно на неї подивіться. Нагадую, карта не має стандартних трактовок. Кожен бачить щось своє. Які у вас асоціації, метафори виникають, дивлячись на цю, на цю картинку? Друга, друга карта, чому я до, до сих пір тримаюся за це минуле. І ось така у нас карта. Уважно подивіться, що привертає увагу. Третя карта, який урок я повинна винести з цієї ситуації. Ось така карта. Про що вона вам говорить? Наступна карта, як я можу розірвати зв'язок з минулим. Ось така карта. Про що вона для вас? І наступна карта, як зміниться моє життя після того, як я розірву з минулим. Ось така карта. І остання карта, головна порада на цьому шляху. Ось така карта. Уважно на неї подивіться, які асоціації виникають, про що вона вам говорить. І давайте ще раз переглянемо усі карти цього розкладу. І так, перша карта, яке минуле мене тримає. Друга карта, чому я до сих пір тримаюся за це. Третя карта, який урок я повинна винести з цієї ситуації. Четверта карта, як я можу розірвати цей зв'язок. П'ята карта, як зміниться моє життя після звільнення. І остання карта, головна порада на цьому шляху. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які, як ви бачите ці карти, що вони вам, на що вони вам натякають. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Пока!